Я сьогодні увечері приїхала поплавати, так неочікувано, <laughs> зовсім неочікувано. Я була у секонд-хенді, чоловік подзвонив і, в общем, думаю, все ж таки поплаваю, бо я сьогодні зранку не була, то зараз трошки поплаваю. Працює вже підсвіточка, вечір. На морі тільки собачуль бачу. Вода така червона, ну, глиняна. Ну, буду плавати. Купальничок є в мене. Ай, чудова погода, сонечка не видно. <laughs> Все, перевдягатися і плавати. Щось тут ціла стая цих собачок. Неочікувано. А це та ж з лапкою, я її знаю. Ну, не повинні напасти. Красиве небо. Вечір чудовий. Купальник перевдягла, можна вже йти плавати. Клас, небо чарівне. Неочікувано, що тут у воді дуже багато каміння. Щось я тут не попадала так. Було важко зайти. М. Дуже гарно. М. Так що, хто хотів приїжджати плавати, то, в принципі, ще можна плавати. То я ще плаваю. Так? Я думаю, що вдень комфортніше, коли сонечко сяє, але вже, звичайно, не кожного дня воно сяє.
Так, так. Я вважаю, що це оздоровлення, закалювання. Якщо кожного дня, то це класно. Мені подобається. До речі, за секонд-хенд нічого я не купила. Ну, молодець. Нічого мені такого не попалося, що прямо вау і захотілося. Так, продивилася. Ну, ціна п'ятдесят шість гривень. Тому мені здавалося, що я можу щось знайти. Речей багато, але нічого. Нічого. Вечір, ну там трошечки підсвітка працює. Ввечері на тому самому місці, де і вчора зранку. Сьогодні я зробила пропуск. На світанок не приїжджала, а чоловік на рибалочку приїжджав. Був кльов, десь десять ставрідок він піймав. Ой, дуже гарно. Пташечки тут співали. Вчора я була тут зранку, а сьогодні ввечері. І не менш, не менш красиво. М? Ось такий обзор я бачу. Рибачок мій, звісно, на риболовлі. Я поплавала. Да, чудовий такий вид, вид, тут підсвітка. <laughs> Я не знаю, як я виглядаю. <laughs> Не нафарбована. Натюрель, натюрель. <laughs> В общем, ось так. Просто настрій. І тут трохи освітлюється, хочу показати. Хочу показати не так, як раніше, звичайно, але трошки підсвічують. І підсвічують, це ж не місце підсвічують, бо мені писали, що хтось без світла, а ви тут е, радієте. Е, підсвічують, ну, заклади частні, звичайно, щоб хоч якось вижити, їм потрібно якось привернути до себе увагу. Освітлюється качелька, ось там трошки ще попереду, і сам ресторан. Ось він. Трошечки пізніше я спробую туди підійти.
Вже майже темно, трошки є освітлення. І ось там попереду мене ще трошки світиться буквально один елемент. Да, все ж таки вони розбирають потрошку. Готуються все ж таки на зимку. Це мені не здалося, що спочатку текстиль вони зняли після дощу. Да. Таке розкішне місце. Да, потрошку, потрошки все складають. Ось так виглядає зараз. Да, красиво. Оці квіти, чи що це таке? Букет прям цілий. Дуже гарно. І ось з цього боку, мені здається, на тих кадрах я не показувала з цього боку дракош. Птахи прям відчуваються, птахи. Вода така глиняна, червона, як пишуть. Я не знаю, чи водорослі то, чи що. Ну, виглядає красиво. Доріжка від ресторану. Як не сонечка, так доріжка від якогось освітлення. Красиво. Рибачки також підтягуються вже додому. Напишіть, якщо хто розбирається, чому в мене, коли я ставлю на стедікам, чомусь він крутиться. Крутиться, міняє так формат. Чому? Я не розумію. У мене був попередній стедікам, у нього такого не було. І він був значно простіше. А це просто повертається, <laughs> перевертається. Незрозуміло. Да. Чомусь я постійно на одних і тих же місцях. Але я в цьому бачу і позитивний момент. Коли ти повертаєшся в, один, в одне і те ж саме місце, ти вже починаєш бачити якось під різним кутом. Ти хочеш побачити. Мені здається, кожного разу, ну, для мене це якби таке невеличке кіно, яке все цікавіше, з різними ракурсами.
Це відео, я впевнена, таким не буде, бо в мене немає штатива. Зі штативом простіше працювати, бо ти його поставив, зробив проходку, там пройшов. Цей же в мене падає, мені з ним неудобно. А я була не вдома. Чоловік, коли подзвонив, я просто попросила взяти рюкзак, а там, ну, що було, то й було, зрозуміло. А штативом я користуюся і в побуті, вдома, щоб не держати телефон, я ставлю на штатив і дивлюся щось. Да, цікаве місце. І так швидко його раз-раз і вже частково розібрали. І такий багато елементів вже немає. Ховають від доща, щоб не пропало. Але ці трикутні і четверокутні будиночки, вони залишаються. Вже майже нічого не видно, вже все ж таки а, <laughs> майже ніч. Ну, трошки зніму, подивлюсь, що там мій, мій рибачок. Ось так виглядає зараз. Ці квіточки сяють. Ось так вони виглядають. І темрява. Ой, крисьониш! <laughs> Крисьониш, крисьониш. Ой, колесій. Ну чого ти боїшся? Я тебе не боюся, ти боїшся. Рибаки всі уйшли. Зараз буду шукати, де мій. Скрізь темно, тільки яхта освітлюється і трошечки прохід, так що підійду туди. В темряві навіть динозаври працюють трошки, оцей скрипучий. І ось освітлюється оця прогулочна така доріжка. Хочу саме біля яхти зняти підсвіточку. Ось підсвічується ще цей динозаврик. <laughs> Ось красунчик.
Ну і сама, сам ресторан «Яхта». Ось так виглядає ввечері. Дуже гарно. Красиво. М, Дуже красиво. Ну, там вогонь горить. Ось вогнище. Як гарно. Дуже уютно. Дуже красиво виглядає і сучасно. Мені подобається. Дякую, гарного дня. Я у дівчат спочатку спросила, чи можна. Бо там все ж таки сидять люди, а тут вже темно, бачите? Трошечки пройшов і все. Динозаврик.
Ось який красунчик. <laughs> Лапатухи в нього. Ось такі брюха підсвічуються. Все, побігла. Гарного вечора. І оце маленькі підсвічуються.
Від цих квітів іде світло, так що є можливість сказати пока. На цьому все, пока. Гарного вечора.